Харків щодня і щоночі зазнає російських ударів. Держава робить усе, щоб дати місту більше захисту. У цьому запевнив президент Володимир Зеленський. Він оприлюднив фото наслідків систематичних ворожих обстрілів міста. Глава держави наголосив, партнери можуть допомогти з протиповітряною обороною та тиском на Росію. Президент подякував усім, хто вже допомагає. Кожному і кожній, хто в Харкові береже життя та робить усе можливе, щоб місто пережило цей складний час.
Напередодні росіяни обстріляли Шевченківський район Харкова новітніми керованими авіабомбами. У сорокап'ятирічного чоловіка осколкові поранення. Постраждали також чотири жінки, повідомляє військова адміністрація. Унаслідок удару пошкоджені дев'ятнадцять будинків та тринадцять автомобілів. Протиповітряною ракетою ворог обстріляв індустріальний район. Там частково зруйновані два багатоквартирних будинки, підприємство та десять автомобілів. В Козачій Лопані авіаударом знищено житловий будинок, пошкоджено ще три, а також заклад освіти. У Липцях внаслідок обстрілів відсутня електрика і мобільний зв'язок. І ще понад десяток громад Харківщини ворог атакував із артилерії та мінометів.
І зараз Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні!
І я вас вітаю, героям слава.
Скажіть, будь ласка, хотіли би дізнатися у вас детальнішу інформацію всього того, що відбувалося в області за останню добу.
Так, дійсно, ви абсолютно правильно зазначили, ворог дещо змінив тактику, фактично б'є керованими ракетами по місту Харкову вже вдень. Вчора наніс удар по майже центральній частині міста Харкова, там, де знаходяться лише житлові фактично будинки. Значить, дев'ятнадцять будинків зазнали фактично пошкоджень, тринадцять автомобілів цивільних. Крім того, наніс одночасно з тим ракетою С триста удар по індустріальному району у місті Харкові. Внаслідок цих обстрілів фактично постраждало п'ять людей, і це фактично чудо, тому що це було вдень, це густо населений, скажімо так, район, це майже центральна частина міста, де завжди у нас людно, і е, так, дійсно, це випадок, то, ну, е, що так мало жертв. Після того були ракетні удари і по Харківському району, і по Богодухівському району. Вночі ворог обстріляв населений пункт Липці, знищив там фактично електричну підстанцію, внаслідок чого цей населений пункт і е, там декілька ще невеликих, які знаходяться біля нього, е, без електроенергії, без е, фактично мобільного зв'язку тощо. Значить, наразі там працюють у нас Відповідно декілька пунктів незламності. Однак ми постійно комунікували, що з цього населеного пункту потрібно виїжджати, потрібно евакуйовуватись, тому що він занадто близько знаходиться до кордону із Російською Федерацією і фактично після деокупації у двадцять другому вже році він постійно знаходиться під обстрілами. Ну і так само ви вже зазначали, що аналізуємо зараз відповідно поточну ситуацію по, по населенню, яке у нас ще залишається по прикордонним населеним пунктам. І, звичайно, будемо приймати рішення вже про примусову там евакуацію, тому що люди ну, не хочуть фактично добровільно звідти виїжджати.
Зараз звертаємо увагу наших глядачів на мапу повітряних тривог. Повітряні сили Збройних сил України інформують про ракету на Харківщині. Курс західний, така є інформація. Повертаючись до розмови, скажіть, будь ласка, пане Олеже, британське видання The Economist із посиланням на військові джерела у Києві припускає, що Росія вирішила перетворити Харків на сіру зону, непридатну для проживання цивільного населення. А чи є підстави для таких припущень? Адже ми бачимо, що в останні місяці окупанти не лише збільшили кількість ударів по цивільному населенню Харкова і області, але й майже знищили енергетичну інфраструктуру регіону.
Ну, тут ми відповідно працюємо по декількох напрямках. Звичайно, перше – це посилення там обороноздатності. Це фактично, тобто, ну, тобто робота проводиться двадцять чотири на сім. Крім того, як зазначав там президент, маємо відповідно зробити все можливе для того, щоб захистити Харківщину і, відповідно, повітря так само. Ну і е, крім того, ми наразі дійсно працюємо великими силами цілодобово, щоб стабілізувати е, ситуацію з енергопостачанням, електропостачанням до нашого населення. І е, тут, звичайно, що у нас там працюють і сотні працівників Де Ес Ен Ес, які ліквідовують наслідки там відповідних там обстрілів, і сотні дійсно наших енергетиків е, для того, щоб поновити електропостачання, хоча б стабілізувати його. Наразі у нас по місту Харкову існують, тобто, черги. В середньому ми виключаємо там електроенергію на сім годин, вночі намагаємося подати електроенергію всім. Однак у нас дуже велика кількість аварійних і випадків так само, тому, звичайно, що ми маємо зробити на цьому етапі все можливе, щоб хоча б відповідати тим графікам, які ми заявили.
Пане Олеже, ну ми розуміємо, що у тисяч людей зруйноване житло у Харкові. Як сьогодні відбувається його відбудова і скільки будинків ви відновили з початку року?
Ну, якщо брати програму «Є відновлення», вона себе показала на Харківщині, відповідно, дуже дієвою. Приблизно вже біля двох мільярдів гривень люди, відповідно, отримали компенсації за своє пошкоджене майно. Ну, а там, де майно зруйновано, так само люди вже почали отримувати сертифікати для отримання фактично нового житла. І ця, ця відповідно програма розвивається, і ми постійно комунікуємо із профільними міністерствами, що в тому числі потрібно переглядати умови і надавати людям можливість отримувати нове житло замість того, яке навіть не зруйновано, однак люди позбавлені можливості там відповідно проживати. Це і, я маю на увазі Куп'янський напрямок, там це Ізюмський напрямок, умовно кажучи, Борівський тощо, тобто все, що максимально близько до лінії фронту, і люди фактично позбавлені там права користування і володіння своїм майном. Ну і, звичайно, що у нас є там програми щодо відбудови, відповідно, багатоповерхівок для того, щоб відновити конструктив і для того, щоб люди вже, знову ж таки, через цю програму «Є відновлення» мали самостійно вже робити ремонт вже всередині там своїх осель. У нас, відповідно, ідуть ремонти шістдесяти чотирьох багатоповерхівок, це по всій там області, це і Харківський район, і, відповідно, Ізюмський район тощо. Ну і після того, як ми завершимо, то люди, звичайно, там отримують можливість там проживати у, у, у своїх оселях.
Загалом, пане Олеже, наскільки збільшилася кількість обстрілів населених пунктів регіону в порівнянні з зимовими місяцями? Чи змінив ворог тактику обстрілів, чи, можливо, типи озброєння?
Ну, ви знаєте, якщо брати кількість, відповідно, там обстрілів, то вона за останні місяців шість не змінилася. п'ятнадцять-двадцять населених там пунктів прифронтових у нас знаходяться постійно під обстрілами, а ось, звичайно, тактика, вона дійсно змінилася. По-перше, ворог почав застосовувати більш активно на Харківщині керовані там авіабомби, б'є вдень по місту Харкову і не лише по там енергетичній там нашій інфраструктурі. Ну і б'є, відповідно, кількома хвилями для того, щоб максимально нанести ураження нашим там працівникам Де Ес Ен Ес, Національної там поліції, там екстреної швидкої, які одразу прибувають на місце для фактично ліквідації наслідків і для рятування життів.
Харківщину, ну і, зокрема, Куп'янський напрямок, вважають можливим епіцентром нового наступу росіян наприкінці весни чи початку літа. Як зараз будуються фортифікації в області?
Ну, по-перше, по Куп'янському напрямку, то наразі у нас активних, ну, тобто штурмових дій ворога ми не фіксуємо, оскільки там проводить він наразі заміну своїх там підрозділів, які втратили, тобто боєздатність, іншими словами, наші воїни їх знищили. Значить, ну а щодо інших напрямків, ми дійсно постійно моніторимо стан і на півночі, і на північно-східному напрямку, і на тому самому, відповідно, Куп'янському напрямку, для того, щоб активно протидіяти. Ну а щодо там оборонних і фортифікаційних споруд, то ті завдання, які поставив нам президент, відповідно там уряд, офіс президента, ми йдемо за, скажімо так, планом, да, і е, я думаю, що вже, ну, ну, тобто скоро ми можемо прозвітувати про те, що чергова фортифікація або лінія там оборони, вона укріплена і е, вона дійсно там посилить нашу там обороноздатність.
Як триває евакуація з огляду на ситуацію в прифронтових містах і селах? Скільки людей погоджується виїжджати добровільно і яку роботу проводити з місцевим населенням?
Ну, якщо брати Куп'янський напрямок, це у нас основний, де проходить евакуація, то звідти ми вивезли вже двадцять п'ять тисяч людей. Остання була там обов'язкова евакуація у примусовий спосіб із вісімнадцяти населених там пунктів, де ми вивозили фактично дітей. Ми вивезли сто шістдесят сімей фактично. Да, на жаль, є спроби повернутися назад. Ми їм всіляко протидіємо. Ну і по так само Куп'янському напрямку на черзі у нас оголошена там евакуація з чотирьох громад. Ви про це вже сказали, і розглядаємо інші для того, щоб врятувати фактично життя нашим цивільним. Однак, відповідно, поряд із цим, на жаль, дійсно наша національна поліція, там місцева влада має пояснювати все ж таки людям про те, що безпека їх, їх там близьких та рідних має бути для них на першому місці. При тому, що ми і, звичайно, що там пропонуємо і місця для тимчасового там проживання, і можливості виїхати за межі міста Харкова і Харківської, відповідно, там області. Однак все, все одно воно йде там досить важко.
Небезпечні населені пункти, я так розумію, звідки проводиться евакуація, вони, ну, напевно, на під'їздах обмежуються якимись блокпостами. Ось ці люди, які, як ви кажете, намагаються повернутися, вони манівцями повертаються, їх саме на блокпостах зупиняють. І яка мета повернення? Забрати речі і все ж таки, можливо, щось не взяли чи залишитися там, звідки їх вивезли?
Ну, ось вам наведу просто приклад. Дійсно, що одна сім'я там повернулася, внаслідок чого в той же день загинув, тобто батько і своїм сином, внаслідок там ворожого, відповідно, там обстрілу. Вони повертаються, оминаючи фактично блокпости. Ми там всіляко, звичайно, що там перешкоджаємо і виявляємо, і фіксуємо вже безпосередньо у населених там пунктах, звідки проходила там евакуація, що люди повернулися. І ми вимушені проводити повторну примусову там евакуацію і ви, ви, і вивезення. Ця робота постійно, тобто, проходить. А щодо мотивів, тобто повернення, абсолютно різні. Від того, що потрібно перекопати там огород, до того, що люди хочуть повернутися до своїх осель, до своїх фактично домівок, до свого майна. Ну і інші там причини, які, звісно, нічого не вартують, відповідно, у там порівнянні з життям.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися з цією інформацією до нашого ефіру. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами.